Всім привіт! Сьогодні 17 березня, 24 рік. У даному відео мова піде про природню стратифікацію кісточки персика. Для того, щоб було більш зрозуміло, потрібно повернутися у часі в 23 рік, 19 листопада. Все, що збиралося літом, кісточка аличі, персика, шипшини і жерделі. Пісок, піввідра. Пісок беремо з розрахунку 1 до 3, 1 до 4. Тобто 4 піску, 1 кісточки. Вимішуємо це все в вологому піску у відрі. Потім засипаємо. <clears throat> Можна мішечок 5-кілограмовий від солі чи цукру. Можна, якщо об'єм невеликий, житомирські носочки. Потім з піском його вимішане. Прикопуємо в ямку. Ямка не глибока, з півштика глибина, так, щоб було на поверхні ледь прикидане землею. Ну і проливаємо водою добре. Ну і так воно у нас буде природнім шляхом стратифікуватися. Ось так виглядає кісточка, вже перемішана з піском. Все це мішечок зав'язуємо. Алича. Теж в мішечок менший теж зав'язуємо. Вперше буду пробувати шипшину. Все зав'язали, трошки так його сплескали, розложили рівненько на землю, щоб було все не кулеподібною такою, а так якось плюснуто, щоб кісточки були не так, що одна там на великій глибині, а інша під верхом, так більш-менш, щоб вони всі рівномірно були на однаковій глибині. Ну все, прикопуємо, поливаємо водою, чекаємо весну. Ось наша персикова кісточка, викопана з відкритого ґрунту, в якому провела всю зиму, таким чином пройшовши природню стратифікацію. Зараз вона вже перемита від піску. Зараз буду її лущити, виймати з неї ядро для подальшого короткого зберігання перед висадкою в рядки. В персика не в кожного сорту ядро може саме розломати кісточку, Тому в деяких сортів відсоток тих, які самі можуть прорости з кісточки, дуже малий. Я, наприклад, використовую два види. Один це з якогось дикого персика. Це може бути маньчжурка, але я не впевнений. І з Red Heaven. Red Heaven взагалі дуже малий відсоток, який сам може прорости, там з 100 кісточок тільки кілька штук. Але якщо їх ломати, допомагати йому, ну тоді можна добитися 100% схожості. От хочу показати. Деякі були вже в такому стані. Достаємо ядро, воно вже наклюнулось. От таке вже можна висаджувати. Але так як зараз у нас погана погода, немає змоги в землі працювати, сиро, мокро, ми можемо трошки відтермінувати висадку. Для цього у нас перліт зволожений. Все ядро, яке ми будемо доставати, ми будемо пересипати перлітом. Якщо нам треба відстрокувати термін висадки, ми положимо, закриємо кришечкою, кришечки робимо отвори і кладемо це все в холодильник. Саме холодне місце, на саму холодну полицю. І таким чином днів 10 ми можемо, 15 можемо притормозити проростання. А якщо у нас ґрунт вже підготовлений, можемо зразу після того, як кісточку розкололи, можемо ядро висаджувати у рядочки. Відстань 20 см між ядром і відстань між рядами 80 см або 1 метр. Рекомендую 1 метр. Тоді легко працювати, обробляти по міжряддю і потім легко буде копати сіянці чи саджанці, дивлячись, під що саджається ядро персика. Ще хочу сказати кілька слів про те, як цю кісточку ламати. Можна звичайним молотком, Бити молотком, але я використовую ось такі лещата. Чому? Молотком можна не розрахувати силу, одна кісточка крепша, інша слабша, і можна просто пошкодити ядро при ударі. В лещатах такого не буває. Тут крутим. Ну, тут другою рукою треба підстраховувати, ядро десь полетіло. Ось знайшов. Ну все, і таким чином ось це все треба перелущити. В наступному відео постараюся зняти, показати вам висадку у рядки. В подальшому сходження, ну і ріст сіянців.